Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні знімаю відео своє з проханням до вас, дорогі друзі, щоб ви мені порадили, що мені робити. Значить, ось ця орхідея, вона зараз виглядає чудово, да. Ну, коли двадцять четвертого лютого минулого року, ми всі знаємо, що у нас в Україні було, ми всі виїжджали, всі втікали, куди могли і як могли. Звичайно, про вазони ми свої не думали, ми їх залишали. Деякі вазони в мене зовсім пропали, деякі вижили, а деякі пропали чому? Тому що, звичайно, у квартирі тоді ж опалення, котельні всі зупинились, опалення відключено, а це ще було холодно. То, що два місяці були не политі вазони, то одне, температура була в квартирі холодна. Але коли через два місяці я приїхала, ну, деякі ще живі, так сказати, були. І мені потрібно було їх поливати по чуть-чуть. А я приїхала буквально на один день, одну ніч ми переночували, тому що стомлені вже дуже далеко об'їжджали, шість часов їхали. Звичайно, їдемо півтори години, а це шість часов, бо дуже далекий об'їзд був. І чоловік стомився, каже, сьогодні вже не поїдемо назад, бо треба було і весняну одежу взяти, і насінна картопля тут у нас у погрібі була, а там потрібно було садити огород, і ми так вирвались проїхати. І він каже, я стомився, поїдемо завтра. Ну і я приїхала в перший день, я всі вазони дуже ретельно полила. Оказується, цього робити не потрібно було, бо вони довго жили в сухій землі. Їх потрібно було потрошку. А потім на другий день, як ми уїжджали, я кажу, мої маленькі, я ж знов не знаю, наскільки уїжджаю, я знов вас полю, я знов вам дам водички. І після того, як я дала ще водички, деякі просто впали, зразу ж не витримали і впали. Ну, це моя помилка, наступного разу, не дай Бог, щоб таке було, але буду знати, як з ними поступати. Ну, ось моя орхідея, коли я приїхала, вона, як я уїжджала, вона цвіла, дуже гарно цвіла. І коли я приїхала, вже ті квіточки, звичайно, були пов'явші, вже схилилися, ті квіточки обсмикала, пів стебла ось цього було всохло, я його обрізала те, що сухеньке, далі ось це все було живе, я його не чіпала, залишила і почала поливати, ну, підживлювати разними способами підживлювала я його, і, і мох сюди поклала, добавила, і проливала, підживлювала, і почав рости. Він дуже гарно відкликнувся на цей вазон, на моє підживлення і почав рости. Ось ці, ось ці листочки, це вже все наросло. Унизу там було штук чотири листки, які такі жовті, нещасні, вони, ну, відламались, і я їх обрала звідти. Потім ось ця стрілочка, що я залишила, на їй почала рости ось ця маленька з квіточками, з бутончиками. Я думаю, буде цвісти. Я вже обрадувалась. Потім збоку почала рости дітка. Та стрілочка, що хотіла цвісти, приостановилась в рості. Отак, щоб удобніше було видно. Приостановилася в рості.
І почала рости ось ця дітка. Ну, знову ж я удобряю до цих пор, щедро удобряю, навіть і дріжджами, і удобреннями, які іменно... А спочатку я пішла в квітковий магазин, запитала для орхідеї, і мені сказали, що там якась мікроба повинна присутствувати. Якщо вона вже нема, то орхідея рости не буде. І мені дала той пакет іменно для орхідеї. Я полила, да, це дійсно так, орхідея, мабуть, їй понравилась, вона почала рости. Ну, а потім я вже підживлювала чим тільки могла. І завжди з цим підживленням е, макаю спонжик і протираю листочки і зверху, і знизу. Розмовляю, ти моя хороша, ти відкликаєшся гарно на підживлення. Але ж ось, що я хочу вас запитати. Все чудово, вона відійшла, вона росте, вона мене радує. І я думаю, все ж таки, ось тут зацвіте вона. Ну, ось ця дітка, вона вже, я б сказала, така чимала. Чимала, але нема корінчика. Ось отут якраз було далі сухе, і тут вона почала рости. Я не знаю, чи мені чекати корінчика, чи мені її відламати і якось спробувати покласти на мокрий мох, щоб той корінчик вирос. Я не знаю, що мені робити. Можливо, в когось така була ситуація, і ви мені підкажете. А якщо обламувати, то чи тільки ось цю дітку? Я так зрозуміла, що ця стрілочка, її не потрібно нарушувати. Це ця стрілочка, що має цвісти, залишиться з цим вазончиком. О, ну, взагалі, я жду від вас порад. Я знаю, що у моїх підписчиків багато хто є такі знавці орхідеїв, і вони мені дійсно підкажуть, що мені робити із цією діткою. Чи хай ще росте, можливо, вона ще пустить корінчик. Нема корінчиків взагалі. Ось така моя орхідейка. Листочки красиві, всі зелені, дебелі такі, ну, чудово, їй підживлення сподобалось, все чудово. Ну і ось до цих пор я вихажую ці вазони. Ось цей алоє, так, він чогось і не відходить, вже пересаджувала. Ця щось моя красуня ніяк не зацвіте. Тут у мене ще перчик. Скоро буду вивозити на дачу, помідори вже вивезла ранні. Ну, а тут теж ось вазони. Вазони мої повідходили, все чудово. Тут у кімнаті залишились майже сплошні рождественники.
Тільки пряма лінія фронту тисяча сімсот кілометрів.
І, безумовно, війна, де приймають участь безпосередньо
І тут ще в мене рождественник був дуже здоровий, красивий. Але ось з однієї сторони нема, обламався.
літаків, артилерія різного
Була в відпустці, а в чоловіка він чомусь упав, обламався. Ну, я всі ті віточки посадила.
більш мобільний дрон. По-друге, він
Ось я його все посадила. А там, я надіюсь, відросте. Ну, а за цей я надіюсь на ваші відповіді, на ваш совет, що мені з ним робити. Всім дякую, всім гарного дня. Пока-пока, до нових зустрічей.